Молитвою за бійців АТО та за незалежність України розпочалася акція учнів недільної школи при Михайлівському монастирі. Після молитви діти влаштували флешмоб, утворили синьо-жовту рибу, яка в давні часи вважалась символом християнства.
Ми кожної неділі разом з дітьми пишемо листи нашим військовим, малюємо малюнки. А от цього разу ми вирішили показати щось більш таке яскраве, пов'язане із нашою державою, а також із вірою в Бога. Ми сьогодні зробили синьо-жовту рибку. Чому? Тому що цей символ є давнім символом християнства, тому що саме на грецькій мові назва рибки, вона розшифровується як Ісус Христос, Син Божий, Спаситель.
Крім флешмобу, учні недільної школи виготовили ангелів-оберегів, які повинні захищати бійців.
Найбільше, що ми можемо передати, це дух. І, і саме це ми і хочемо з цими маленькими поробочками дитячими. Вони вкладуть туди своє серце, свою любов, от, свої крильця. І все це зроблять так, щоб, щоб справді це було не їхнім оберегом.
У мене в руках зараз янголятко, яке ми робимо, для, щоб показати, що для нас головне Україна і те, що Бог з нами. Це ми робимо сьогодні в честь флешмобу і в честь України, щоб показати те, що ми дійсно її любимо і шануємо.
Янголи передадуть волонтерам, які в свою чергу відвезуть обереги в зону АТО.
Працюємо майже з усіма підрозділами. Це і дев'яносто п'ята бригада, і вісімдесята, п'ятдесят п'ята, ну майже всі. То кому конкретно ці дістануться, я не знаю, але, мабуть, вони поїдуть на, на наступному тижні, вже будуть у військових.
Організатори акції кажуть, що це не перша і не остання акція. Кожної неділі небайдужі учні роблять для бійців АТО різноманітні обереги, малюнки, щоб підтримати тих, хто зараз на передовій.